Вітаю вас, діти! Чи знаєте ви, хто такі земляни? Ні? Тоді спробуємо розібратися. Діти, скажіть, на якій планеті ми живемо? Правильно, Земля. Давайте ми з вами розглянемо макет нашої планети Глобус. Глобус – це наша планета, зменшена у багато разів. Діти, скажіть, якої форми глобус? Правильно, круглої. А які кольори ви бачите на ньому? Блакитні, жовті, зелені, білі, коричневі. Добре. А якого ж кольору найбільше на глобусі? Так, блакитного. А що символізує блакитний колір? Ну, звісно ж, річки, озера, моря, океани. А скажіть, а що означає зелений колір? Правильно, поля, ліси. А що ж позначають жовтим, білим і коричневим кольорами? Жовтим – піски, білим – льодовики і сніги, а коричневим – гори. Діти, а як ви гадаєте, чому на нашій планеті існує життя? Так, тому що на планеті Земля є повітря, вода, ґрунт і придатна для життя усіх живих істот температура. Усі ми з вами жителі прекрасної планети Земля. Вона нас радує своїми безкрайними просторами. Вона наша рятівниця і годувальниця, а ми її діти. У давні часи планета була менш заселеною. У пошуках їжі і води давні люди змушені були освоювати нові місця, дедалі більше розселяючись по планеті. Діти, ви, ваші рідні, жителі нашої країни, а також жителі інших країн і континентів утворюють населення планети Земля. Так скажіть мені, хто ж такі земляни? Правильно, земляни – це жителі планети Земля. Це ми з вами. А чи схожі ми? Та чим відрізняються жителі планети Земля? Люди можуть по-різному мислити, відчувати, діяти. Ми різні. Чоловіки і жінки, Дорослі і діти, в окулярах і без. Пересуваємося самостійно або в інвалідному візку. Тобто нас розрізняє стать, колір волосся і очей, одяг, знання, національність, постава, вік, характер, культура. А що ж об'єднує усіх жителів нашої планети? Нас об'єднує те, що ми всі люди. Всі ми живемо в одному спільному домі, ім'я якому – Земля. Тому ми повинні шанобливо ставитися одне до одного. Нашу планету населяє велика кількість людей, які живуть в різних частинах планети, в різних країнах. У різних куточках Землі люди по-різному пристосовуються до умов життя. Вони по-своєму будують житло, носять різний одяг, вирощують різні сорти рослин і породи тварин. Вони звикли до різної їжі та мають різні культурні традиції. А як же можна дізнатися про життя людей у різних країнах? Їхні традиції, побут, чим вони займаються? Правильно, нам допомагають довідники, енциклопедії, телебачення, інтернет є джерелом інформації, з яких можна дізнатися про життя людей в інших країнах. А ще, звичайно ж, нам допоможуть подорожі. Діти, ми з вами сьогодні багато говорили про нашу планету, про її мешканців. Без людини не існувало би життя на планеті. Тому ми повинні берегти нашу планету, піклуватися про все, що на ній є. Але люди не завжди добре ставляться до планети, до її природи. Деякі вчинки людей дуже засмучують планету Земля. А ви добре ставитесь до нашої планети? Зараз ми це і перевіримо. Пропоную пограти в гру та визначити, коли Земля сумує, а коли Земля радіє. Будьте уважними. Коли люди вирубують ліси, радісно нашій планеті чи сумно? Звичайно, сумно. А коли люди саджають дерева, як почуває себе Земля? Земля радіє, правильно. Коли люди забруднюють повітря викидами від транспорту, радіє планета чи сумує? Сумує. А коли їздять на велосипедах, що робить Земля? Радіє. Коли розводять багаття у лісі, як почувається Земля?
Так, сумує. Коли ламають дерева і та кущі, як почуває себе земля? Теж сумує. А коли піклуються про тварин, птахів, як почуває себе наша планета Земля? Звичайно, вона радіє. Якщо навколо буде багато сміття, Земля наша буде радіти чи сумувати? Правильно, сумувати. Якщо людина вибирає, прибирає за собою сміття, планета наша радіє чи сумує? Радіє. Молодці, діти, ви справились з завданням. Діти, чи можемо ми зробити так, щоб наша планета менше сумувала, а більше раділа? Звісно, все в наших руках. Кожна людина повинна дотримуватися норм і правил життя, що забезпечують цілісність природи, її майбутнє. Тільки так можна зберегти життя на планеті. Тільки так ми маємо право на майбутнє. Ми з вами дуже різні, але ми разом. Усім людям потрібно жити у мирі та злагоді. Діти, наше заняття закінчилося. До нової зустрічі!